Йоу, друзі, всім привіт! І у цьому відео я буду будувати острів Джарилгач. Це український острів з всякими міфами та легендами, історіями. Ну, одним словом, я хочу вам показати територію, яку я знайшов біля мішки Фредді. І як ви бачите, що ця територія надто маленька для острова Джарилгач. Тому я буду її трохи збільшувати, залию водички і все таке інше. Ну, якщо ви не знаєте, що це за острів, ви можете подивитися зараз на екран та знайти в гуглі Джарилгач. Джарилгач, так. Просто вимова дуже важка, я мушу трохи піддивлятися назву. І ще я хотів би вам розповісти історію. Як історія каже, що живим і спокійним цей край не був, не завжди був. Ну, тому що минуле парку досить мінливе. З двадцятих років двадцятого століття територія острову постійно змінювалася. Статус та приналеж... приналежність спочатку він був закріплений за заповідником Асканія Нова. Згодом належав до Приморського заповідника, а потім його виокремили в Чорноморський заповідник. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році майже вся територія була передана Скадовським колгоспам під випас худоби. Зрештою, весь острів перестав охоронятися і став перетворюватися на пустелю. Багато років до острову нікому не було діла. Зрештою, у дві тисячі дев'ятому році Джарилгач та прилеглу частину акваторії долучили до створеного Національного природного парку Джарилгач. Ну, ось історію я розказав. Знаю, що було два слова, може навіть два-три слова, в яких я путався і говорив вам, ну, трішечки погано.
Але у вас цей текст був на екрані. І доки я от вам це все от бубонів говорив, я трохи переплутав територію і подумав, що можна цю територію з'єднати з цією. Але перше мені треба поставити день. Ой, який день? Краще погоду гарно, тому що я не люблю таку погоду. Напишіть у коментарях, чи ви любите дощик, чи любите сонечко. Ну, а ми починаємо до наших робіт. Спершу, перше ніж це все робити, ви маєте поставити лайк та підписатися на канал. Ой. І ще. Ну, друзі, що сказати, це буде дуже довго, тому я вирішив це все зробити за відео. Ну, ось я викопав велику територію, не знаю, чи цього вистачить взагалі, але пробувати треба. І, блін, я міг дійти до цієї території, її з'єднати з моєю. Я так і, напевно, і зроблю, якщо мені не вистачить місця. Це раз. По-друге, давайте заливати воду, щоб було якось красивіше. Так, пройшовшись по території, я замітив, що тут уже нічого нема, тому можна і приступати до будівництва. Але перед тим, як почати будувати, мені потрібно краще роздивитися, які найбільше матеріальні матеріали мені знадобляться. Отже, як я бачу на фото, і ви теж, до речі, Що це піску десь на блоків, не знаю. У нашому випадку на блоків десь раз, два, три, чотири. Навіть можна отак. О, це буде пісок. Добре. Давайте якось, не знаю, пофантазуємо, як саме мені цей острів зробити. Хух, на що я брався за це діло? Але ладно, все заради вас. Давайте впишу в гуглі Джарилгач з гори. Фо... О! Знайшов фото, і воно якесь дуже дивне, якщо чесно. Але мене це не хвилює, я собі зроблю те, що мені треба. Отже, значить, телефон я ставлю біля себе і починаю будувати.
Хвилин. Ладно, давайте я зроблю острів, а вже всередині і засиплю це всередині все, і далі ми будемо розводити тваринок, які на ньому будуть жити в нас. І посадимо травичку, квіт, квіточки, поставимо маяк і ще що зробимо. І, в принципі, усе. Отже, я на це витратив годину, але все одно я не доробив. Як ви бачите, оця лінія, ось оця лінія і оця лінія. Я мав оцю територію забрати всю, щоб добудувати, але це неможливо, тому що я тільки ось на цю лінію використав десять хвилин, ну, менше навіть. Далі на оце, далі ще я щось робив. Часу багато, воно не дороблене, але потім, може, дороблю. А зараз давайте, щоб відео не було з того, як я вам <laughs> показую, як я заливаю воду і роблю оце все, і все. А давайте я ще траву добавлю. Але для цього мені ще треба ґрунт. Давайте, давайте, може, я це буду <laughs> за відео робити, адже маяк я буду робити на відео. Отже, друзі, а, ой, я не доробив, а, ні, доробив. Це озерце нам має бути. До нас орк. Ага, гориш, гориш, бачиш, бачиш, а не треба було лізти на українську землю. Дурний якийсь. Давайте маяк тоді будувати. Так, спершу мені потрібне скло. М-м, скло. Добре, і це теж треба, і оце треба, і, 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 і. І, в принципі, оце треба. Ні, не це.
Оце потрібно. Оце потрібно. Оце потрібно і оце потрібно. І оце. І оце. Нормально.
Ось я побудував, ну, це все зробив, прапор України, ну і все. Надіюся, вам сподобалося це відео. Ви поставите лайк, підпишетесь на канал та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати відео. А, і ще забув вам сказати. Ви молодці, що додивились до цього моменту. Па-па!